Доброго дня! Я Конончук Микола Ярославович, фахівець супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Незабаром буде 100 днів від початку моєї праці на цій посаді, тому вважаю, буде доцільно поінформувати про обсяг проведеної роботи, а також нагадати, хто такий фахівець супроводу ветеранів, чим займається та з якими питаннями і хто може до нього звернутися. Отже, фахівець працює з ветеранами, демобілізованими особами і членами їх родин. Також з такими категоріями громадян, як сім'ї загиблих, зниклих безвісті за особливих обставин та полонених. Що ж таке супровід? Це коли людина звертається за консультацією з певних питань, отримує відповідну інформацію, що стосується ветеранів та членів їх сімей, про соціальні гарантії та пільги, виплати, гранти для відкриття власної справи, можливості із підвищення кваліфікації або отримання нової професії із подальшим працевлаштуванням, щодо освітніх програм, медичних послуг та інше. Після чого складається індивідуальний план супроводу із визначенням пріоритетних завдань, після чого я, як фахівець, допомагаю людині у вирішенні відповідних потреб. Отже, супровід – це інформування, консультування, надання психологічної допомоги першого рівня, здійснення заходів підтримки щодо подання різноманітних запитів, заяв, отримання різноманітних витягів та заповнення інших документів та багато іншого. Тож за цей період офіційних звернень зареєстровано 64. Дехто звертається по декілька разів. Це я не враховую людей, котрі звертаються у телефонному режимі, чи навіть просто при зустрічі на вулиці. Зараз на супровіді знаходиться 12 людей. А саме, це два ветерана з першою та третьою групою інвалідності, одна родина загиблого ветерана і 9 – це родини зниклих безвісті за особливих обставин. Працює не тільки стаціонарно, також було декілька виїздів в старостати, а саме в Крупичпільський та Гмирянський. Робота ведеться і в міській лікарні, де також працює фахівець із супроводу ветеранів. За цей період був наданий супровід трьом ветеранам для подальшого проходження лікування, один в Чернігівській лікарні, а двоє у Львівській області. Тож, шановні ветерани, сім'ї, їх родин, будь ласка, звертайтеся, завжди будемо вам готові допомогти, в чому матимете потребу. Дякую за увагу!